Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий щомісячний інвестиційний звіт по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Минулий місяць, як завжди, в інвестиціях видався досить цікавим. Нагадую, що подібні інвестиційні звіти я записую щомісяця і планую це робити регулярно. І так, про все по черзі. У публічному портфелі на фондовому ринку, звісно ж, відбулися зміни, і в, в криптовалютному публічному портфелі теж були зміни, але про це все по черзі. Нагадую, що в мене по два портфелі на фондовому ринку і два портфелі на криптовалютному ринку. Звісно ж, публічні портфелі я веду відкрито, а довгострокові портфелі доступні лише в деяких моментах. І як завжди розпочну з фондового ринку, а саме з порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як ес енд пі п'ятсот, Dow Jones і NASDAQ три к'ю. Нагадую, що даний загальний графік, який ви бачите, формується на основі двох портфелів, тобто на основі довгострокового і на основі публічного портфеля. І так, приступимо до огляду ес енд пі п'ятсот. Бачимо на тридцяте червня ес енд пі відстає на одинадцять відсотків. Це вже в мене виходить п'ятий місяць поспіль. Мій портфель в лідерах. Dow Jones, індустріальний індекс. На тридцяте червня в Dow Jones значне відставання двадцять три відсотки проти дев'ять і сім Dow Jones. І технологічний індекс NASDAQ три к'ю на тридцяте червня бачимо, NASDAQ найкраще себе показує серед індексів і значно скоротив своє відставання від мого портфеля. Як я й говорив раніше, в минулих інвестиційних звітах я тривалий час працював над цим, і як бачите, що вже п'ятий місяць поспіль мій портфель в лідерах серед таких топових індексів. І так, тепер перейдемо до змін у портфелі. А саме зміни відбулися шостого червня. Я публікував даний пост у своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, не пропускайте інсайти від мене. Я публікував, що додаю у публічний портфель дрібні акції компанії Tesla.
Бачимо скріншот по купівлі і графік, де на момент купівлі дрібних акцій компанія Tesla від локального максимума ціна просіла на двадцять три цілих три десятих відсотка. Тож дане придбання було зроблено з розрахунком на можливий відскок ціни уверх, тобто від лінії підтримки ціни і далі вверх. І який ми результат отримуємо від шостого червня, показую на платформі Finviz, де я веду статистику інвестицій у фондовий ринок. Досить хороший сайт. Рекомендую, тож посилання на сайт буде в описі цього відео. І так бачимо по Tesla на даний момент п'ять цілих п'ять десятих відсотка Tesla в плюсі від шостого червня. Тож все йде, так сказати, по плану. Бачимо на даний момент проти минулого інвестиційного звіту вже чотири акції в портфелі. Це Google, Alphabet B X, Blackstone, Tesla, Tesla і C R M Salesforce. Загальна прибутковість портфеля складає три цілих п'ять десятих відсотка. Бачимо, що три компанії в плюсі і C R M в мінусі виходить у нас. Але це все, як ви знаєте, тимчасово. Той, хто регулярно спостерігає за публічним портфелем на фондовому ринку, той знає, що вже дві позиції було закрито. До речі, по Теслі була закрита позиція, це знову я зайшов у дану компанію. З початку фінансового року, нагадую, вже дві позиції було закрито. По моїм міркам, фінансовий рік розпочинається для мене першого березня і закінчується, звісно ж, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого лютого, в залежності від того, який рік. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок, для цього вам треба відкрити рахунок у топового американського брокера Interactive Brokers. Посилання на відкриття рахунку, звісно ж, буде в описі цього відео. Тож на даний момент по фондовому ринку все. Тепер переходжу до криптовалюти, а саме на платформу CoinMarketCap, де я теж записую свою статистику по інвестиціям у криптовалюту, а саме в публічний портфель. Як я й говорив, що на фондовому ринку в мене теж є довгостроковий портфель, який обмежено доступний. Так же само і на криптовалютному ринку, звісно ж, у мене є публічний портфель, який я веду відкрито.
уже більше року. І, звісно ж, є довгостроковий портфель, який теж обмежений в доступі. І так, розпочнемо огляд публічного портфелю. Бачимо, що на даний момент поки що публічний портфель в мінусі, це мінус тридцять чотири відсотки. Звісно ж, відбулися зміни теж у публічному портфелі по криптовалюті. Бачимо, що одинадцятого червня було вже нарешті усереднення позицій по ес те ер ка. Звісно ж, пост я публікував у своєму телеграм-каналі. І вже практично в кінці місяця, двадцять п'ятого червня, було усереднення позиції по монеті Боме. Теж пост я публікував у своєму телеграм-каналі. Бачимо, дана монета впала досить таки суттєво, мінус вісімдесят шість відсотків було на момент усереднення. Тож, я думаю, це досить хороший варіант для отримання хорошого профіту. Як ви всі бачите і вже встигли помітити, що альтсезон, так сказати, штучно затягують, але я вам скажу точно, він буде по-любому. Він буде тоді, коли його ніхто не ждатиме. Тобто, коли всі зневіряться, розпродають хто в мінус, хто в мінімальний плюс хоча би. Але альтсезон якраз буде тоді, коли його ніхто не чекатиме. І так, бачимо, що, як завжди, Суї в плюсі, незважаючи на ось таку просадку портфеля. Ворхом в мінусі, теж планую його усереднити, тож слідкуйте за новинами. Бачимо історію розвитку портфеля, був відскок уверх, потім дещо просадочка і далі пішло розвертання капіталізації портфеля публічного по криптовалюті вверх. Тепер по монетам переглянемо знизу вверх. Бачимо на самому дні Ворхоме, потім Мюро, йде Оптимізм О Пі, Понке, Флокі, Бред, Вайф, ес те ер ка, Ван, ар бе, Філ, Шіба, Боме, Фет, Бонк, Діа. Це всі поки що позиції в мінусі. Хто в великому, хто в невеликому мінусі. І далі вже група лідерів. Це Doge плюс двадцять три, Pepe плюс двадцять сім, Quant плюс тридцять два відсотки і Sui, звісно, плюс двісті тридцять два відсотки. Я Багато разів вам рекомендував і відео навіть записував, що фіксуйте по можливості і по бажанню. А сам говорив, що я поки що фіксувати нічого не буду. По Пепе було, по Суї було, по Діа було. Все це я говорив, що фіксуйте, хто ж не зафіксував, тож чекаємо альтсезон. Хто зафіксував, вітаю з профітом. І так, ось такий вийшов звіт по інвестиціям, щомісячний звіт, який я записую щомісяця. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у криптовалюту, для цього вам треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі. На ті біржі, через які я інвестую, посилання на відкриття рахунку, звісно ж, буде в описі цього відео. За цим посиланням ви, звісно ж, отримуєте бонуси від даних бірж. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій, прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.